Традиційно міський голова Руслан Марцінків провів прийом громадян. В жителів Івано-Франківська різні прохання. Зокрема, мешканець вулиці Молодіжної Василь Бурдяк звернувся щодо покращення благоустрою та ремонту міжбудинкового проїзду.
Погане дорожнє покриття і ями, калабані, і хочемо, щоб їх не було. Сучасний світ має бути гарно. Ми працюємо і платимо податки в місті Івано-Франківську і хочемо з цих податків мати хоч якийсь компроміс в тому плані, щоб під'їхати до будинку, підійти до будинку з дитячою коляскою, автомобілем, пішки. А практично на сьогодні це є недобре. Тому всі будують дороги, в тому числі і президент, а ми до хати хочемо.
З проханням відремонтувати дорогу звернувся й колишній військовослужбовець Василь Човган. Зазначає, через ями та вибоїни важко пересуватися, до того ж дощову погоду їх постійно затоплює.
У нас проблема з дорогою. Звертався до пана мера, щоб зробити щось з дорогою, тому що нас там і затоплює. А зараз на даний момент часу дощі, коли падали, там зробило собі басейн підземний, що вода збирається, хтось провалиться і може потонути. Щось треба терміново робити, бо може бути каліцтво. Там 50 метрів тої дороги, їм щось з нею треба зробити, тому що нас там просто затоплює. Всі води стікаються, бо там низовина і все туди стікає. Ну так, що зробило підземний басейн.
На традиційному прийомі громадян звучали питання й стосовно опалення. 71-річна Марія Тимофійчук розповідає, в її будинку замінюють труби для подальшого встановлення автономного опалення. Частину робіт вже зроблено, а на решту забракло коштів.
Ми робимо індивідуальне опалення. І треба, дуже багато коштів пішло на заміну водяних труб, а тепер треба ще міняти газові, бо не відповідають нормам, тому що в нас було 68 газових плиток, а тепер треба 68 газових плиток плюс 68 газових котлів, які будуть огрівати наші квартири. І тому та труба не відповідає нормам, і її треба замінити. І повинні робити це ми самі, тому що наш будинок приватизований, і це вже наша власність, і труба буде наша, і ми будемо власниками газової труби. Лишилися самі пенсіонери від 70 до майже 90 років. І пенсія мала, а вимоги великі, тому що ми не думали, що то так обернеться, що треба багато робити і що все таке дороге.
У час війни особливо важливо чути й вирішувати проблеми мешканців нашої громади, каже Руслан Марцінків.
Люди дуже багато звертаються, просять, і військовослужбовці приходять, і все-таки питання благоустрою є. Звісно, що і матеріальна допомога, і допомога на лікування, але В трійку найбільших проблем, які сьогодні для міста Івано-Франківська, це все-таки благоустрій. Звертаються проїзди, ями полатати, дороги поробити, поробити двори. Тому бачимо, що люди все рівно йдуть і все рівно просять робити цю роботу.
Нагадуємо, прийом громадян відбувається щопонеділка на початку місяця.